Є машини, які потрібно пояснювати, а є машини, котрі запускаєш і все зрозуміло. Сьогодні в нас Audi RS3 в кузові седан 18-го року. Цікава машина. Для мене не зовсім зрозуміло, тому давайте розберемось разом. І не хочеться починати з якихось сухих цифр, фактів і там ось така динаміка, ось стільки кінських сил. RS. RS просто дві літери, які кажуть вже самі за себе. Тут хочеться копнути дещо глибше. Саме в філософію і взагалі навіщо вона потрібна. Тому що, покатавшись на машині день, я розумію, що це машина ну просто для шизіка, у котрого явно є якісь психологічні відхилення. Тому що машина, я нікого не хочу ображати, але, як на мене, для справжнього фанатіка, шизіка, я не знаю, як ще описати, тому що в ній нема комфорту, в ній нема місця. Вона маленька, вона низька. І взагалі, знаєте, для людини, яка живе по привичним для всіх цінностям, типу там сім'я, раціональність, маленький розхід, забудьте. Якщо ви такі, перемикайте, дивіться огляд на Passat чи якусь там Сонату. Це зовсім інша філософія і інша історія. Прайс на цю машину, якщо подивитись на неї оком людини, яка не дуже там розуміється в Audi і в RS, то це просто А3 там за 15, 16, там 20 тисяч доларів. Але ні, прайс цієї машини X2 від звичайної А3 двохлітрової бензинової. І я мовчу вже про S3, яких дуже мало, ще менше живих. А якщо вона жива, то на ній просто їздять і мало хто їх продає. Тому що на кожний день це жорстко, це важко, важкувато. Але, знаєте, це лише моє ставлення. Якщо ви думаєте по-інакшому, пишіть в коментарях, давайте поспілкуємось з цього приводу. Але різниця між звичайною третьою, вона, звісно, є. І це вже в нас третя RS-ка. Ні, четверта RS-ка на каналі, бо дві RS5, RS6 GT і ось RS3, ми також до неї дібрались. І з лінійки S була в нас SQ7 і S4. Всі ці відогляди можете подивитись на нашому каналі. І я про кожну Audi в кожному відео говорю одне. Це просто вовк в овечій шкурі, тому що в порівнянні за третю, так, в неї більш розширені арки, в неї інший бампер, в неї інша оптика, тому що саме в RS є ось така оптика, яка більше заходить на бампер. І, в принципі, ну також позаду в нас вихлоп, дифузор, спойлерок карбоновий, карбонові вставки На дзеркалах і, в принципі, все. В принципі, якщо ось так там з 100 метрів хтось проноситься, ти не зрозумієш, що це їде. І це його фішка. І основи йдуть саме з раллі. І про раллі ми зараз поговоримо. Саме з Audi Quattro, яка домінувала на раллі WRC, була з двигуном спочатку там 2.1, потім його доробили на 2.2 на 300 кінських сил. Це був рядний п'ятициліндровий двигун, який просто вивів Audi Quattro, ну, на п'єдестал ралійного світу. І в там 90-х роках вийшла Audi RS2 Avant. Це той час, коли Audi заходили у такий клас швидких універсалів, і також там був п'ятициліндровий рядний двигун. Після того, в 2000-х, там в кінець 90-х, виробники пішли у сторону розробки більше моторів V6 і V8, і 2.5 двигун просто закинули. І закинули аж до 2009 року. І в 2009 році у нас з'являється знову в лінійці 5 циліндрів 2.5, який йшов на TTRS, RSQ3 і RS3. І сьогодні це можна назвати двигун останнім із магікан. Тому що, на жаль, але всі виробники уходять в еру гібридів, електрофікації, я не знаю, як ще сказати. І цей двигун, напевно, останній. І остання RS-ка саме та справжня, саме з історією і філософією всього того, що було в минулому. З приводу потужності автомобіля, то тут 400 кінських сил, 480 крутного моменту і розгін до першої сотні 4,1 секунда. Автомобіль в повному стоці, тобто ніякого тюнінгу, роздуву, там, заміни впускних, випускних, заміни турбіни, нічого тут не робилось, і все як по заводу було, так тут і залишається. І для цих машин це більше, я вважаю, плюс. Автомобіль у нас обслуговувався на дуже такому відомому тюнінг-ательє Sprintech, тому вся історія є, і все це можна подивитись. В принципі, окрім там обслуговування, тут на пробігу у 40 тисяч нічого не робилось. Коробка в нас DQ500, робот. І йдемо в салон і на тест-драйв, щоб відчути, як це все їде у комплекті. З приводу салону, знову ж таки, в принципі, та ж сама А3, але тут же є карбонові вставки на дверях і торпеді. Дуже подобаються ці сидушки. Ось ця строчка, ромбіки, РС, і сидіти Я не можу сказати, що комфортно, але ти сідаєш і ти розумієш, що ти сів, ну, в ковш, такий спортивний, і вже є такий, знаєте, заряд і претензія на якусь агресивну їзду. Красивий руль, зашитий в місцях хвату в алькантару, також перемикач у нас в алькантарі. І, в принципі, ну, по салону тут все зрозуміло і все, знаєте, як в кращих традиціях Audi. Зрозуміла мультимедіа, дуже класна ергономіка, кладеш руку на підлокітник і все. Все в зоні доступності. Музика, мультимедіа. Тому кому ця інформація взагалі може бути цікава, коли ми в RS? Запускаємо та їдемо. Ось RS3, вона зроблена саме ось зараз для такого. Я відчуваю кожне перемикання і класний бархатний вихлоп, стоковий. І я би для себе його би не доробляв, тому що вихлоп ось не більше, не менше. Ось балансний. І подобається, що на кожному збросі передачі ще він так ну, дарує настрій. Ось машина дарує настрій. А так вона жорстка, реально, ну, знаєте, ось саме RS3 я б назвав табуреткою. Але це специфіка, я би не відніс це до мінусу, тому що, ну, ти ж розумієш, що ти береш, коли в назві автомобіля перші дві літери – це RS. Комфорт, до побачення. Класно налаштована рейка, вона коротка. Тобто повний оберт керма і все, в тебе ж вже колеса вивернуті. Це зручно. Ну і, звісно, габарити. Вони що-що, ну для міста це плюс, і для якихось там різких шашок вона може це робити, і робити це ось дуже-дуже легко. Але завжди воно присутньо. Це те, що автомобіль настільки потужний і начебто на перший погляд зрозумілий з приводу контроля, що ти починаєш відчувати себе чуть ли не Богом на дорозі, що ти можеш все, не маючи ще достатньо при цьому досвіду. І це самий великий обман цієї машини, тому що один необачний рух і вже все не так уж і добре в житті може скластись. Треба це завжди тримати в голові. За рахунок двигуна автомобіль спереду дуже навантажений. І саме RS3 тут Така деталь, знаєте, я до цієї машини такого не зустрічав. Що передні колеса, вони ширші за задні, щоб мордою вона ловила цей зацеп і їхала так, як повинна їхати. Тобто спереду в нас 255 резина, позаду 235. А, і ще хочеться відмітити те, що дуже інформаційна Audi Cockpit, ось ця віртуальна приборна панель. По-перше, красиво і гарно намальовано. По-друге, інформативно. Тобто все, що потрібно, вам одразу виводиться на центральний дисплей. І саме в RS, о, Джета прокинулась. Ну сюди. Ладно, ну що тут з Джета 1.8 ганятись, навіть не будемо. Нехай вважаю, що він найшвидший на цій дорозі. Також саме ця машина — це одна платформа з Гольфом, але насправді, крім платформи, щось схожого я взагалі не бачу. Тому що не повертається в мене язик назвати цю машину Гольфом R. По-перше, Volkswagen — це одразу він нижче на ступінь по преміальності, по салону, по всьому буде. І з двохлітровим двигуном, ну, він не буде давати вам таких емоцій. Щодо висновків по автомобілю. Щоб її купити, треба її кохати. Ось просто треба в неї закохатись. І тому що вона специфічна, вона інша. Ось все, на чому ми їздили до цієї машини, з приводу там Audi RS, це сама спартанська, сама така спортивна серед усіх. І тут уже вирішувати вам, що подобається. Тому пишіть свої думки з приводу цього, не забувайте підписуватись на наш канал і зустрінемось у наступних відео.